Шануйся, піклуйся, вакцинуйся. Колективний імунітет від ковіду та грипу нині завдання номер один для галузі охорони здоров'я. Восени завжди збільшується кількість хворих, а в групі ризику люди віком 60+. Найдієвіший спосіб врятуватись від ускладнень – щеплення. Щоб убезпечити літніх людей, містами України їздять вакцинальні автобуси. Один з таких сьогодні працює в селі Струсів. Так, люди з віддалених сіл мають можливість вакцинуватись, пройти обстеження чи здати аналізи. Пані Іванна розповідає, хворіла ковідом торік. Перебіг був нелегким, тому жінка одразу після недуги провакцинувалась, а сьогодні знову робить планове щеплення.
Потрібно вакцинуватися для того, щоб зберегти своє життя. Ну і як тільки випадає можливість, то я завжди вакцинуюся.
У тому, що вакцинація важлива, переконана пані Франя. Вона теж перехворіла ковідом, але розуміє, що вірус мутує і знову може заскочити зненацька.
Кажуть люди, що було дуже важче. А в мене ніби легка форма була, тільки кашель і сили не було.
Сьогодні жінка теж приїхала вакцинальним автобусом, аби отримати щеплення. Цього разу, каже, хоче убезпечити себе й від інших хвороб. Адже медики наголошують, саме вік і супутні захворювання є чинниками тяжкого перебігу COVID-19 та грипу.
Я думаю, що треба. Чому? Ну, так менше хвороби чіпаєшся.
Вакцинувалася я. Два рази вакцинувалася, а потім третій раз.
Медики наголошують, що в першу чергу вакцинація вберігає від важких наслідків хвороби. Навіть якщо людина повторно захворіє, перебіг вірусу не викличе небезпечних ускладнень для серця, легенів, нирок та інших органів, які загрожують невакцинованим. Після того, як людина отримала щеплення, цілком нормально, що може виникнути почервоніння, припухлість навколо місця ін'єкції чи температура у межах 37-38 градусів. Але ці симптоми набагато легші, ніж міг би бути перебіг грипу чи ковіду.
У своєї практики я вам завжди скажу, у нас є диференціація, коли ми навіть подаємо якісь повідомлення, ми завжди сортуємо людей на кількість хто вакцинований, захворівши на ковід, хто не вакцинований. І я вам скажу, жодна людина хоча б мала дві дози, не попадає в стаціонар. Тобто вони не потребують стаціонарного лікування. Захворювання перебігає в амбулаторних умовах, тобто людина може знаходитися вдома.
Кампанія «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся» покликана збільшити охоплення вакцинацією від COVID-19 та грипу, зокрема людей віком 60+, через покращення інформування населення. На жаль, частина людей невиправдано нехтують вакцинацією.
Кількість вакцинованих навіть в межах тижня, це складає, от останні тижні, це в межах в середньому 200 щеплень за тиждень. Тобто кількість щеплених, звичайно, що значно зменшилася.
Адже торік у жовтні лише за тиждень охочих отримати дозу вакцини було 2600 осіб. А загалом за весь період кампанії на Тернопільщині щеплення отримало 914 тисяч осіб. Експертка додає, щоб люди 60+ були захищені під час епідсезону, потрібно, щоб під час нього 70% цієї вікової категорії були вакциновані сезонним щепленням.
Попередні дані це були десь в межах 35%, це була кількість Осіб старше 65 років, які були у нас вакциновані.
Додамо, що додаткове щеплення бустерне рекомендоване людям з хронічними захворюваннями, імуноскомпрометованим та старшим за 60 років. Це група ризику, яка найчастіше хворіє у важкій формі та з високим рівнем летальних випадків.